Ця ідея джазового фестивалю, вона фактично в мене живе вже років шість.
Є багато друзів, багато знайомих людей, яких я поважаю, люблю, з якими я зазвичай спілкуюся лише в інтернеті, то я можу з ними наживо поспілкуватися.
Дорогі пані та панове, перший аукціон громадських ідей оголошується відкритим. Ваші оплески.
Раз, два. Ваші оплески. Сільський молодіжний центр зібрав вісім тисяч двісті п'ятдесят. Павільйон для дітей з особливими потребами. двадцять дев'ять тисяч триста п'ятдесят. Благодійний фонд середньої школи один міста Стрия. дев'ять тисяч п'ятдесят. Проект «Старість на радість». вісімнадцять тисяч п'ятсот. Центр раннього розвитку дитини. дев'ять тисяч сто п'ятдесят.
Дуже-дуже приємно бачити, як люди допомагають іншим змінювати світ на краще.
Ви конкретно бачите, кому ви даєте, ви бачите очі цих людей.
Мені дуже це сподобалось, гарно, якби це нова культура, про яку раніше ми бачили тільки десь по телебаченню. А тут, ну, приємно, що воно у нас засновується.
Оця культура меценатства тут відбулася. І я це побачив, я це відчув, наскільки ми щирі.